Всім привіт! Сьогодні ми поки що з Емілі вдома і хочемо піти їй проколити вушка, тому що вона вже давно в мене просилася, але трошки ще боялася. Так що я їй казала ні, але потім, коли ти наважишся, то ми підемо з тобою. Ось сьогодні вона наважилась, і ми з нею вже вдяглися, і зараз будемо виходити. Ну, сережечки вони такі дитячі будуть, маленькі такі. І вони будуть гарненькі, такі голубенькі під колір Еміліх оченят. Ну що, поїхали! Ми вже зайшли в кабінет, і тут нам сказали вибрати сережки. Ну, ми, звичайно, виберемо самі маленькі, тому що ось ці сердечка будуть Емілі великі дуже. Ну, ось ці серебриста. Ну, може, добре буде, але краще їй поки що проколити маленькі, а потім, якщо вже вона з ними походить, в неї вушки будуть гарні, то тоді ми їй купимо ось такі. Емілі, не плач. Зараз вже майже закінчили. Хоп, все, закінчили. Ось дивіться, яка Емілі у нас красуня. Молодець, Емілі. Тепер ти у нас така гарна. І молодець, що ти заспокоїлась, коли я тобі сказала, щоб не плакати. Хочеш, ще сходимо в магазин, там я бачила такі сережечки, і ми можемо тобі вибрати якісь, подивитися. Ну, поки що не будемо купувати, але коли вушка в тебе вже буде все добре з вушками, то тоді ми тобі там купимо їх. Ура! Добре, мама! Ось ми вже зайшли в магазин, побачили такі сережечки, ну вони зразу приклеєні на таку бумажечку прозору, а потім їх запечатують в пакетик, там дезінфікують і клеють бумажечку, щоб вони скільки там коштують і щоб їх пробити. Ось, побачили такі, мені дуже сподобалися Емілі. Все, ми вже прийшли додому. Всім пока-пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і жміть на колокольчик. До побачення!